Дівчата, забула сказати, що ця машинка ще вміє в'язати вівінг. Ось до неї йшли отакі щоточки. О, значить, вони обозначені. Отут це right. Для чого вони треба? Для пресових узорів і для вівінгу. Коли ми в'яжемо пресові узори, ми їх цепляємо ось сюди. Ось сюди на ці отверстия, це для пресових узорів. А оце вівінг. Забула сказати, дівчата. Значить, пробувала в'язати кручену пряжу на ній товсту. Вона не в'яже акрилову. Зараз заправила тоненьку ниточку. Давайте попробуємо в'язати тоненькою ниточкою. І що до неї ще? Перфокарти йшли. Значить, як ось я пров'язала вже курілку, перевірила її каретку, що вона працює. Як, як перевіряти? Бере, берете, заправляєте перфокарту сюди, оцю, це перфокарта як на соти, як в'язати соти. Заправляєте цю перфокарту, включаємо цей рычажок для соединения з лентою. Оцей. Відпускаємо перфокарту і в'яжемо. І в'яжемо по всій ігольниці. Якщо всі ігли, ігли розібра, розібралися, то каретка працює. Так перевіряють каретку. Ну, ось я вже набрала курілку. Курілку в'яже свободно, легко. Це нитка середньої товщини, не кручена, не кручена нитка. Як би вам так показати? Та нитка така кручена, а це не кручена нитка. Це світа нитка у дві, а та кручена. Ой, зараз покажу вам. Ось бачите, ця нитка така кручена. Кручена вона. Не світа, а кручена, іменно кручена нитка. Вона щось кручену нитку не в'яже. Курілку тільки в'яже, а узори в'язати не хоче. Ось така печалька в мене. Я так огорчилася, дівчата, думала собі пальто зв'яжу. А ні. Тепер придеться в'язати руками. Коротше, кручену нитку вона не в'яже, в'яже тільки світу таку.
Там у два, у три, а кручено не в'яже. Отака печалька, дівчата. Зараз я пере, поп'ю кави і почну показувати вам, як в'язати.